Саме так на фасаді Криворізької початкової школи номер сто двадцять вісім відбулось урочисте відкриття меморіальних дощок в пам'ять про героїчних воїнів Богдана Колєснікова та Олександра Власюка, мужніх синів України, які до останнього подиху боронили рідні землі від російської навали.
День сина сьогодні.
Богдан Колєснік закінчив школу у дві тисячі четвертому році. З дитинства мріяв стати актором. Відтак, по закінченню школи вступив до театрального училища в Дніпрі. Став справжнім професіоналом, грав всі ведучі ролі в Луганському театрі. Паралельно навчався в Київському національному університеті імені Карпенка-Карого. Відзнявся в багатьох кінострічках. Перший день повномасштабного вторгнення Богдан добровільно долучився до лав Збройних сил України. Поповнив ряди сто дванадцятої бригади роти вогневої підготовки. Разом з побратимами нищив окупантів на Бахмутському напрямку. Неодноразово відкривав благодійні збори на дрони. двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року життя хороброго воїна обірвав ворожий снаряд поблизу населеного пункту Іванівське, що на Донеччині. Вдома героя не дочекались батьки, дружина, донечка Василинка та брат, який також бореться за наш з вами спокій.
Дуже уважний до всіх був, дуже любив життя, дуже був сміливий, дуже був до всіх уважний, за що його всі і поважали. Дуже згуртований, він ніколи не жалівся, що там як тяжко чи що. Він каже: мама, все нормально, все нормально, все хорошо. За наше зберігання наших життів низький уклін тобі, синочок.
Олександр Власюк по закінченню школи вступив до професійного училища, де здобув професію електрогазозварника. Десять років пропрацював на Криворізькому металургійному комбінаті. Згодом трудився на будівництвах в Маріуполі, Запоріжжі та інших містах нашої країни. Мав багато друзів та любив життя. Завжди приходив на допомогу, нікого не залишав у біді. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Збройних сил України. Боровся з ворогом у складі батальйону «Скеля», був штурмовиком. Захищав батьківщину на Донецькому напрямку. дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року під час штурму життя Олександра обірвав ворожий уламок біля селища Опитне Донецької області. Без люблячого батька, чоловіка та дідуся залишилась велика родина.
Він дуже багато працював заради родини, він постійно їздив на заробітки і все, все завжди було тільки для нас. Якимось активним відпочинком у нас прям такого не було, але коли він працював в Києві, у нас був тоді домик на водичці, і ми тоді з нього дуже часто ловили рибу, і це дуже нам подобалося. Коли йому прийшла повістка, він ну, не ховався, ні, ну, і він розумів, каже, ну я не можу не йти, тому що ну, у мене зять військовий, ну як я можу не піти туди.
Пам'ятні граніти будуть постійним нагадуванням нам та наступним поколінням про подвиги воїнів. Українці завжди повинні пам'ятати, якою ціною ми виборюємо нашу свободу та незалежність. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.